А чи є у вас щось просто по низу, низу, низу ринка? Є, друзі, Acura R D X два і чотири турбо на автоматі, підігрівчики, норм комплектаха. Такі в авторіа коштують від дев'яти. шість сімсот. Дивіться, шість сімсот, отака Acura. Зараз покажу всередині. Низ, низ, низ ринка. шість сімсот. одинадцятий рік. Кермо в нормальному стані повністю. Клімат, підігріви, автомат. Да, електросідушки. Да, сідушки там треба трошки позайматися. шість, шість сімсот. Я думаю, що це шарова шара.